вісімнадцята сорок п'ять на студійному годиннику. Про головні події на цю пору дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Сумна звістка дісталася Зимнівської громади Володимирського району. На війні з Росією загинув житель села Когильне Роман Олійник, дві тисячі першого року народження. Волинянин служив за контрактом у десантно-штурмових військах із дві тисячі двадцятого року. Загинув двадцять шостого грудня у Краматорському районі Донецької області унаслідок ворожого обстрілу. У Романа Олійника залишилися батьки і брат. Про дату та час поховання повідомлять згодом. Війна забрала життя іще одного волинянина Олексія Мельничука. Молодий захисник тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження проживав у селі Павлівка. Учора, двадцять шостого грудня, герой загинув у районі населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області. Інформацію щодо прибуття тіла і прощання повідомлять незабаром. Рожищенська громада у скорботі. У борні за Україну поклав своє життя герой Святослав Семінський. Уродженець села Носачевичі загинув двадцять п'ятого грудня під час ворожого артилерійського обстрілу поблизу міста Часів Яр Бахмутського району. Сержант Святослав Семінський тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Траур за загиблим героєм у громаді триватиме три дні. Про час та місце поховання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і шана загиблим землякам. У дорожній аварії на Житомирщині загинули волиняни. Де Те Пе сталося напередодні увечері двадцять шостого грудня на трасі Київ-Ковель. Зіткнулися два мікроавтобуси. В одному із них їхало п'ятеро волинян, в іншому пасажирів було четверо – жителі Київщини та Черкащини. За інформацією поліції, попередньо встановлено, що мікроавтобус із волинянами їхав у напрямку Рівненської області, не впорався із керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Після зіткнення двоє волинян загинули на місці. Водій помер у лікарні. Усіх інших госпіталізували, триває розслідування. І вже відомо, що серед загиблих у Де Те Пе двадцятип'ятирічний житель села Костюкнівка Роман Васильович Кравчук. Таку інформацію повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Військовий прямував додому у короткочасну відпустку. У загиблого воїна залишилися батьки і дружина, із якою він одружився лишень у жовтні. У Камінь-Каширському районі оголосили триденну жалобу.
На Волині у Д Т П загинула двадцятитрирічна дівчина. Напередодні увечері поблизу села Дігтів Володимирського району водій «Опель» наїхав на дівчину, яка раптово вибігла на дорогу. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Керманич був тверезий. За фактом автопригоди розпочали кримінальне провадження. Уродженець Росії, який пограбував вісімдесятидев'ятирічну волинянку, проведе за ґратами понад сім років. Таку інформацію повідомляє Волинська обласна прокуратура. тринадцятого серпня цього року у місті Володимир чоловік проник у житло до пенсіонерки. Остання через хворобу була прикутою до ліжка. На очах у безпорадної старенької він викрав двадцять дві тисячі гривень і забрав продукти з холодильника. До слова, у травні цього року він уже був засуджений за крадіжку. Тоді йому суд призначив двісті сорок годин громадських робіт. Але він не вважав за потрібне відбувати таке покарання. Цього разу чоловіка вже судили за ухилення від відбування покарання і за повторну крадіжку в умовах воєнного стану. Відтак чоловік проведе за ґратами сім років, шість місяців і двадцять днів. У Луцьку при департаменті соціальної політики створено центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Що належить до повноважень центру підтримки, запитаємо у директора департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторія Майборода на зв'язку зі студією. Вікторія Марківно, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Я так зрозуміла, що розпорядження про створення центру при департаменті соціальної політики підписане саме сьогодні. Розкажіть про причину і які повноваження, і чому, власне, виникла така потреба у створенні центру.
Дійсно, розпорядження підписане міським головою сьогодні. Саме за ініціативи Луцького міського голови створений такий центр. Центр створений, як ви вже озвучили, при департаменті соціальної політики. Адже ми бачимо, що наслідки повномасштабної агресії саме зі сторони нашого ворога призводять до того, що є такі сім'ї, які втрачають своїх дітей, ті, які мають безвісті відсутніх, ті, які мають своїх родичів в полоні, і саме такі сім'ї потребують надзвичайної підтримки, надзвичайної уваги і в першу чергу допомоги саме в пошуку, саме в підготовці документів. І е, дуже часто люди в такий період розгублені, вони хоча і мають ніби алгоритм дій е, визначений, але самостійно діяти в такому випадку не можуть. Тому це і е, стало е, причиною того, що Створили такий центр, центр підтримки сімей таких, і е, при департаменті соціальної політики ми будемо е, максимально допомагати людям в оформленні всіх документів, тобто проводити їх по такому певному алгоритму для того, щоб е, дійти до або обміну, або ж е, вирішити всі питання щодо е, пошуку безвісті зниклого члена сім'ї, для того, щоб людина не втратила всі свої пільги, якими вона могла би скористатися. Ну, е, якщо говорити одним словом, будемо здійснювати повний супровід таких сімей.
Вікторія Марківна, я так зрозуміла, що окрім оцього консультування, так, підготовки відповідних документів, ще будете надавати і певну психологічну підтримку. Цим людям вона теж необхідна. Чи є така можливість, власне, при департаменті соціальної політики, чи будете психологів у якийсь спосіб іще підшукувати? Бо, ну, ситуація для цих людей, вона багато в чому критична. Ви кажете про розгубленість, але ж ці люди, окрім всього іншого, ну, направду, це е, зламані долі і, ну, дуже така нестійка психіка.
Це не буде лише документальний супровід, це супровід буде повністю здійснюватися в частині соціальної підтримки, психологічної підтримки. Тут ми будемо працювати із медиками, можливо, потрібно буде і тут якусь підтримку надавати таким сім'ям. Ну і, безумовно, основною частиною є це документальний супровід.
Вікторія Марківна, я подивилася, що оскільки особисто розпорядження підписав міський голова, він буде так само і здійснювати певний нагляд за тим, як буде центр працювати, і не буде особисто долучатися до цього процесу, якщо у разі підтримка міського голови буде потрібна у цьому сенсі. Я правильно зрозуміла?
Сьогодні вже достатньо багато людей прийнято особисто міським головою. Він працює з нами пліч-опліч, і тому більшості людей, чого, чого стала потреба така створити саме при департаменті соцполітики, адже багато людей пішли на прийом до міського голови, і це послужило поштовхом таким для створення цього центру. Тому міський голова, він не стоїть осторонь, він працює з нами. Люди мають прямий контакт з міським головою і тому всю свою біль можуть йому висловити, безумовно. Люди зазвичай в таких умовах, вони думають, якщо це буде перша особа, то вирішення питання буде пришвидшено. Тому і міський голова вирішив контроль залишити за собою.
Вікторія Марківна, якщо люди нас чують і їм потрібно буде, скажімо, з цими питаннями звернутися, де цей центр розташований, як звертатися туди і як, власне, будете працювати, у нас свята на порозі?
З другого числа ми вже будемо працювати. Цей тиждень ми працюємо в стандартному режимі. Працюємо ми по цих питаннях в центральному офісі нашому, це проспект Волі чотири А. Безпосередньо звертатися можна до мене, звертатися до моїх заступників. Ми напряму працюємо з такими сім'ями.
Спасибі, спасибі вам за інформацію, за те щиросердя, яке демонструєте. Дякую за таку ініціативу. Я сподіваюся, що по достоїнству її, власне, оцінять люди, яким дійсно потрібно буде звертатися у цей центр. Ну і, власне, я думаю, що і відгук буде відповідний, тому що якщо на сьогоднішній день Департамент соціальної політики Луцької міської ради взяв на себе таку важливу місію, конче разом із міським головою, то я думаю, що результати будуть очевидні. Хай щастить. Дякую. Вікторія Майборода була на зв'язку зі студією. Випуск продовжуємо. Синоптики попереджають волинян про сильний вітер. Найближчої доби очікують пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Йдеться про перший рівень небезпеки. Усіх закликають бути уважними і обережними і триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, ну а водіїв не паркувати автівки біля дерев. Через танення снігу та рясні опади на Волині підтопило два дитячі садочки. Минулої доби рятувальники відкачали понад двісті кубометрів талої води із прибудинкових територій та підвалів комунальних закладів області. Працювали у Турійську, Нововолинську та у селі Велика Яблунька Маневицької громади. Живе із дідусем, каже, що не може знайти роботу, натомість узявся вживати психотропи. Після купівлі заборонених речовин двадцятичотирирічний лучанин уже вдруге опинився на лаві підсудних. Каже, що вживає психотропи два роки, але залежним себе не вважає. Запевняє суддю, що лікувати його не потрібно. Як юнак проміняв перспективну професію на психотропи і що вирішив суддя, далі у сюжеті.
Поштомату наркотики. А для кого ви забирали ці наркотики?
Юнак каже, що знайшов оголошення про продаж наркотиків у телеграм-каналі. Сталося це влітку.
У невстановленої особи незаконно придбав за грошові кошти в сумі тисяча п'ятсот гривень особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено М Д М А, та особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено лізергід.
Забирати психотропи пішов недалеко від дому, на вулицю Конякіна у Луцьку. Потім переніс їх у супермаркет. Наркодилера лучанин знайшов через мережу інтернет. Домовилися, що забирати психотропи буде через поштомат. Поліція затримала юнака в той самий день. Трішки раніше вийшли на слід самого наркодилера.
Купувати психотропи юнак продовжив навіть після того, як його судили за аналогічний злочин. Не минуло і місяця, як пішов за новою дозою таблеток.
У вас вирок дев'ятого серпня двадцять другого року. дев'яте серпня двадцять другого року. Ясельський суддя. Дали вам обмеження волі два роки, сімдесят п'ять, один рік іспитового строку. Також пошкодували вас. І як то сталося, що двадцять дев'ятого серпня не пройшло двадцять днів після суду, навіть ще й вирок не встиг набрати законної сили, ви знов вирішили зайнятися цією своєю бідою. По-інакшому не скажу. Не знаєте, не можете пояснити.
При цьому юнак не вважає, що, можливо, у нього наркотична залежність. Лікуватись у нарколога не хоче.
Ви давно перебуваєте на обліку лікаря-нарколога, психіатра? Пов'язане з- ви взагалі не перебуваєте на обліку? А звичка пов'язана з вживанням давно у вас?
До мене нема особи.
Немає звички. Добре, який період часу ви вживаєте? Рік, два.
Ну, десь може два роки.
Два роки. Інтенсивність вживання в день, в місяць?
Там е, коли необхідно
По необхідності.
бо не вживаю алкоголь.
Алкоголь не вживаєте взагалі. Ви себе взагалі вважаєте залежним від психотропів? Ні. Лікуванню не потребуєте.
Дружини та дітей у лучанина нема. Живе з дідусем в обласному центрі, батьки у Нововолинську. Має перспективну професію, але не працює.
На кого вчились?
Слюсар з ремонту автомобілів.
То ж шикарна професія. З хорошими руками такі гроші б заробляли. Працюєте?
Зараз ні.
А чому ні?
Е, Важко знайти роботу.
Важко знайти роботу.
Зважаючи, що купівля наркотиків уже повторна, хлопцеві загрожує до трьох років ув'язнення. Сьогодні він іде на угоду з прокурором, повністю визнає свою вину та погоджується на один рік та місяць позбавлення волі.
Мій підзахисний Шаламай Андрій Олегович добровільно підписав цю угоду, я її погодив, і тому ми не заперечуємо, щоб суд затвердив дану угоду і постановив вирок на підставі цієї угоди.
Ваша честь, прошу затвердити угоду і обіцяю виконати.
Суддя виходить у нарадчу кімнату і приймає рішення. Рік і один місяць юнак відсидить у в'язниці. Після укладеної угоди оскаржувати вирок в апеляційному чи касаційному суді уже не має права. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Розпочати бізнес наразі наважується не кожен, особливо коли ця справа пов'язана із мистецтвом і красою. Днями на Волині презентували новий модний бренд капелюшків. Стильні та вишукані аксесуари, створені попри цей непростий час, можна було придбати на благодійному аукціоні, а відтак і долучитися до допомоги нашим захисникам.
Волинянка Марія Семенюк давно мріяла відкрити власну справу. Капелюшки завжди викликали захоплення, тож вирішила створити власний модний бренд.
Зараз українці всі стали сміливішими, стали більш загартованішими. І я так само, як і всі, ризикнула, відкрила український бренд і хочу прославляти українське. І в цей нелегкий час я відкриваю свою маленьку мрію, про яку я нікому не розказувала. Коли ви придбаєте мій капелюшок, ви допоможете і нашим захисникам, і відкриєте нову себе. Я вас не зміню, але ви будете точно почувати себе по-новому.
Українки здавна любили прикрашати голову віночками та хустинами. Сучасним дівчатам є альтернатива – вишукані капелюшки.
Треба віддати належне дизайнерці, що в цей непростий час вона знайшла натхнення і вона створює таку красу. Ну, тобто вона не створює одяг для дому, вона не створює одяг такий якийсь сірий, в якому там можна піти просто на вулицю, вона створює красу. Це дуже гарний аксесуар для жінки. І, можливо, комусь здається, що це зовсім не актуально, але в цей час нам потрібна віддушина. І ось вдягаючи цей капелюшок, типу, ми можемо не фарбувати собі губи і вже виглядати як колись, як в мирні часи. Тому з днем народження український бренд, і дуже рада, що цей бренд народився саме в Луцьку.
Вечір знайомства з брендом вирішили зробити благодійним. Кошти від проданих на аукціоні лотів передали на допомогу Збройним силам України.
Я сама полюбляю носити головні убори, така є капелюшниця. Ось тому я теж долучилася до цієї презентації і буду ж знову ж таки на благодійному вечорі, кошти якого будуть надіслані на потреби Зе Се У.
Підтримувати економіку, створювати робочі місця та робити світ прекраснішим – наразі завдання для сміливих та впевнених у собі людей. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Як козаки Новий рік рятували. На сцені Палацу учнівської молоді Луцької міської ради відбулася вистава для дітей військовослужбовців. Про емоції та враження від побаченого далі у сюжеті.
Аби відволікти дітей військовослужбовців, які так чекають на своїх батьків, розважальні заходи організовують на усіх головних сценах міста Луцька. У казочці, яку так уважно дивляться дошкільнята, традиційно добро бореться зі злом. Ну, вже майже завершення. Як ти думаєш, врятують світ козаки наші?
Ну да.
Відбулося це свято завдяки сприянню фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Я хочу, аби сьогодні ми подякували, не, не, пов- не втомлюсь повторювати, нашим головним меценатам, спонсорам кожного нашого заходу, кожного нашого дня, нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за те, що сьогодні ми маємо змогу прийти, привести діток на свято і трішечки відпочити. Давайте ми також їм поаплодуємо.
Театралізоване дійство сподобалося не тільки діткам, а й мамам та бабусям, які прийшли разом з маленькими глядачами.
Дякуємо організаторам, дякуємо всім за гарну виставу, казочку, так? І каже, швидше, щоб тато повернувся, всіх тати, да, додому? Да?
Дякую, дякую всім організаторам, що для дітей таке свято зробили. От навіть отакі малявки, і то вони сиділи і дивилися, і хлопали, і раділи. Дякую.
Насправді дуже сподобалося, я ж не очікувала, дуже тематично. Хотіла подякувати, бо я вважала, що моя дитина не висидить, їй було надзвичайно цікаво, нам було цікаво. І, в принципі, нам дуже сподобалось. Дякую за організацію, за подарунки, за настрій новорічний.
Після того, як козаки врятували Новий рік, усі отримали солодкі подарунки та масу позитивних емоцій, яких так не вистачає в теперішній час.
Сьогодні ми продовжуємо серію заходів для діток військовослужбовців, і фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підготував для них сьогодні для дошкільнят новорічне свято і, звісно, подарунки, адже кожна дитина, незалежно від обставин, все-таки вірить в різдвяні казки, в різдвяне диво і в різдвяні подарунки. Загалом фонд Ігоря Палиці придбав чотири тисячі подарунків, і сьогодні, в принципі, завершуємо їх роздавати. Сьогодні для дошкільнят охопили усі заклади освіти нашої Луцької громади.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну і поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоби про оперативні події дізнаватися вчасно. У студії працювала Вікторія Олещенко. Бережіть одне одного, не скупіться на добрі справи і щиросердя. Шануймося. двадцять восьмого грудня в Україні, за даними синоптиків, у східних та південно-східних областях уночі випаде мокрий сніг, а загалом погода не зимова, тепла і переважно суха. На заході хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до одного тепла, удень чотири-п'ять із позначкою плюс. У східних областях хмарно, температура повітря вночі два-три градуси, удень п'ять-сім тепла.
На півночі переважно хмарна погода, трохи сонця у Києві. Температура повітря вночі від нуля до одного градуса, удень три-чотири вище нуля. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі два-три, удень до восьми градусів тепла. У центральному регіоні хмарно із проясненнями у Вінниці та Хмельницькому. Температура повітря вночі від нуля до двох тепла, удень чотири-сім градусів вище нуля.